Виконуємо номер 673 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Програміст Ярослав, студент першого курсу, отримав свій перший гонорар у розмірі 3000 гривень за участь у розробці програми. Він вирішив наполовину отриманих грошей купити букет троянд для шкільної вчительки інформатики. Яку найбільшу кількість троянд зможе купити студент, якщо утриманий у нього податок на доходи становить 18% від гонорару та 1,5% складає військовий збір? Одна троянда коштує 60 гривень і в букеті має бути непарна кількість квітів. Приступаємо до виконання. Знайдемо, який відсоток утримали з гонорару. Для цього 18% додамо 1,5%. Маємо 19,5% утримали з гонорару. Подамо 19,5% у вигляді дробу. Поділимо на 100. Маємо 0,195 тисячних. Тепер знайдемо, скільки утримали в гривнях з гонорару. Він отримав 3000 і помножимо на 0,195 тисячних. Отримаємо 585 гривень утримали в гривнях з гонорару. Тепер знайдемо, скільки залишилось після утримання. 3000 віднімемо 585. 2415 гривень залишилося у Ярослава. Тепер знайдемо половину. Він на половину отриманих коштів хоче купити троянди. 2415 ділимо на 2. Отримаємо 1207,5 гривень. Половина отриманих Грошей. Ну, а тепер знайдемо, скільки він може купити троянд. 1207,5 поділимо на ціну однієї троянди на 60. Отримаємо 20,125 тисячних. Може купити троянд. В умові задачі сказано, що необхідно врахувати, що кількість троянд повинна бути непарна. У нас 20, тому 19. Запишемо, враховуючи, що троянд має бути непарна кількість, то зможе купити 19 троянд. Записуємо відповідь. 19 троянд. Номер 673 виконано.